Усім привіт! Приїхав я на свій лісовий ізольований облітник для того, щоб взяти декілька таких невеличких бджолосімей, тому що на тому точкові в мене є безматочні сім'ї. І щоб їм допомогти, я їм дам прямо по чотири приблизно рамочки бджоли з маткою. Ось беру я їх в такі ящики, обичні від бджолопакетів, і покажу, які приблизно по силі тут в мене перезимували, скажімо так, запасні матки. Ось хорошо набито займають чотири рамочки бджоли з обох сторін, можна сказати, такі невеличкі сімейки. Ну, зараз витягну рамочку, покажу вам, яка вона. Як обсижена крайня рамочка. Ось. Ще нічого не доставав з даного, з даної сімейки. Ну і зараз разом подивимося. Це крайня рамочка, як вона буде обсижена. Так, акуратно. Ось це з одної сторони така обсидочка крайній. Якщо буде видно, ось з іншої сторони. Ну і кладу її, звичайно, у пакет. І зараз ще одну вам достану, покажу. Так, перша є. Ось слідуюча. Можливо, зараз подивимося на маточку, яка вона, якщо вона тут є. Ось слідуюча рамочка. Так, щоб не кинути. Ось з цієї сторони така обсидочка. Цікаво, чи є тут розплід. Поки що не бачу. Ну ладно, поставимо ще цю. А тоді далі будемо дивитися вже краще, чи є матка. Тому що ці рамочки потемніші, вона могла бути, скажімо так, на них. І вона вже може бути тут, вже можна її там не побачити. Акуратно хочу, щоб нічого не придавити. Зараз кожна бджола важлива, скажімо так, в даний час.
Так, ось слідуюча рамочка. Можливо, на ній присутня матка. Ось є матка, дивіться. Де це вона? А ось. Ось така гарненька маточка. Ось така обсидка бджіл. І з іншої сторони. Вже так вам покажу повністю даний відводочок чи дану сімейку, в якій ця матка. Так. Хочеться нічого не придавити, а вони лізуть туди, куди їм не треба. Так, ну і остання рамочка, ось така вже, щоб я її не доставав. Все, дякую всім за перегляд та до зустрічі.